Війна коханню не перешкода. Упродовж шести місяців в Україні зареєстровано сто дві тисячі триста вісімнадцять нових сімей. Це майже на двадцять відсотків більше, ніж за перше півріччя минулого року. Серед лідерів за кількістю зареєстрованих шлюбів Дніпропетровщина, Київ, Одещина та Львівщина. Чимало шлюбів зареєстровано і на Запоріжжі.
Звичайно, в нашій області, незважаючи на те, що на сьогоднішній день п'ятнадцять відділів державної реєстрації перебувають на окупованій території, вони не працюють, вони зараз в простої, але ж взагалі по області кількість реєстрації шлюбів збільшилась.
Психологи пояснюють це явище тим, що в українців змінилися пріоритети, цінності. Вони намагаються жити тут і зараз, тому й не хочуть відкладати на потім створення сім'ї.
І ми вже давно разом, а тут якось війна і спонукала нас все до цього, щоб не відтягувати.
Скільки можна відкладувати? Вона затримується, війна, ми вже і так на півроку відклали.
Ну.
Це наше дійство сімейне, майбутнє сімейне дійство. Ми вже так його відклали. І от спланували, що все-таки немає чого тягнути. Я приїхала до нього з західної країни для того, щоб ми все ж таки могли оформити офіційно наші стосунки.
Не хотим отлаживать на потом.
Не хочемо відкладати на потім. Невідомо просто, що буде потім.
Також на кількість одружень вплинуло офіційне спрощення процедури реєстрації шлюбів під час війни. В умовах воєнного стану подати заявку та побратися можна за один день.
На сьогоднішній день зареєструвати шлюб того ж дня мають право ті молодята, які, наприклад, якщо не народилась дитинка або жінка вагітна. І стосується це, звичайно, наших військовослужбовців, які мають можливість там на день приїхати або на декілька днів. І ще хочу звернути увагу, що Міністерством юстиції прийнято нормативний акт, яким передбачено, що військовослужбовці мають право зареєструвати шлюб, скласти акт командир частини. Після того, як він складено, цей акт передається до відділу державної реєстрації. Ми складаємо актовий запис, вносимо його до державного реєстру. Моментом реєстрації шлюбу є момент, коли громадяни склали акт.
Слід додати, що з початку війни сімейні стосунки українців стали міцнішими, а шлюби тривалішими. Як показує статистика, кількість розлучень, що фіксується у відділах державної реєстрації актів цивільного стану, зменшилась втричі у порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
А які там секрети? Любити треба, кохати треба друг друга. Завжди поруч бути і в біді, і в радості. У нас двоє діток, четверо онуків, всі живі, здорові. І ми бажаємо ну, всім нашим українським сім'ям, щоб у нас було таке ж щасливе. Ну, всі сім'ї, щоб дожили до цього щасливого.
Щасливої дати.
Хай так.
Хай буде так.